Сміливість – це не лише риса українського характеру, а сама його суть. Вона вплетена в нашу мову, у пісні, у спосіб, яким ми дивимося на світ. Бути українцем означає бути сміливим навіть тоді, коли ніхто не бачить, навіть тоді, коли страх здається більшим за віру. Ми вчимося говорити правду, коли інші воліють мовчати, допомагати, коли страшно, і вірити тоді, коли здається, що все втрачено. Історія України – це безперервний ланцюг випробувань, у якому кожне покоління мусило доводити: ми є, ми вистоїмо, ми не скоримось. У часи Київської Русі князі боронили землю не лише мечем, а й мудрістю, укладаючи союзи і тримаючи державу в єдності серед хаосу. У часи Гетьманщини козаки стали символом мужності для всієї Європи. Воїни, які могли йти проти імперій, але при цьому залишалися поетами і співаками. Вони співали про свободу так, що ці пісні долітали навіть до далеких берегів. ХХ століття стало найважчим випробуванням нашої національної стійкості. Ми пережили Голодомор, коли сміливістю було просто вижити й не втратити людяність. Ми пройшли крізь репресії, коли за одне слово «Україна» можна було заплатити життям. І навіть тоді, коли нас намагалися стерти з мапи світу, ми продовжували співати, писати, творити. Бо це і є наша зброя. Сміливість для українця не про героїзм на плакатах. Це про буденність, у якій людина робить свій вибір, допомагає незнайомому, стоїть за правду, захищає свою гідність. Ми бачили це у волонтерах, які в перші дні війни виходили на вулиці з пакунками замість зброї, у лікарях, які оперували без світла, у вчителях, які продовжували навчати дітей навіть під звуки сирен. Сьогодні українська сміливість стала тим, що визнає весь світ. Вона у наших захисниках, у митцях, що малюють і співають під звуки вибухів, у людях, які не втратили здатності любити й мріяти, навіть коли навколо темрява. І коли нас питають, у чому наша сила, ми відповідаємо просто: у сміливості бути собою, любити, боротися і жити гідно, навіть тоді, коли здається, що немає надії. Бо українська сміливість – це не виняток. Це звичка серця, що б'ється в кожному з нас.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.